Добрий вечір. Через поле, через гай прийшов до вас Миколай. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Чи знаєте ви, діточки, хто я? Знаєте, Олечко, я бачу, що знаєш. Я читав твої листи, Олечко. Чи були ви чемні, дівчатка?
Та говори.
Олечко, говори зі мною. Я люблю тебе дуже, не бійся мене. Я знаю тебе, я кожного вечора заглядаю в віконечко, яка ти чемна. Ну що ж, дівчатка, не будемо вас мучити. Ви горите від нетерпіння, будемо приходити до подарунків. Ану, паняночко, тримайте мій посох.
Давайте тут тримати.
Ну що ж, дівчатка, хто був самий чемний? Я знаю.
<laughs> Молодець.
Ану, це тобі. Дуже багато подарунків, саме такі, які ти хотіла. А тут я маю Олечці. Так, так, Олечко.
Ні, це Христинка.
Це Христинка.
Христинко, бери, це твій.
Бери, Христиночку, золоце моє. Дівчатка, чи ви вивчили віршики?
Як там? Ой, хто?
Ой, хто, хто Миколая любить.
Співай, ну.
Не встидайся, донечко.
Вона застидалася. Вона застидалася.
Ну що ж, подарунків багато, сьогодні всім вистачить. А це у нас Олечці біла шапочка, саме така, про яку ти мріяла. Так, так, донько. І фруктики вам, дідо, приніс. Бери, дитиночко. Тепло у вас в хаті. Не привик я до такої жари. Ой, дівчата, дівчата, щедрий був сьогодні рік того року. От.
О,
Листи ваші, я про вас пам'ятав. Я дуже довго чекав, щоб до вас прийти.
а це гроші татові? То, напевно, татові гроші.
То татові гроші.
Це
Мушу встати. За твоїми листами отримай. Це тобі. Ти написала мені лист, і я тобі приніс.
святий. Дякую.
Рости велика і будь така чемна, якою ти й була. І водяна замальовочка. І ще шоколадочки. А це вам, дівчата, щоб ви пам'ятали, хто до вас приходив.
Та голосно відповідай.
Не бійся мене, донько. І шоколадочки ще.
Говори.
Ну що ж, дітки, ще шкарпеточки. Христиночко, тобі. І на цьому буду прощатись. Дорога у мене ще далека, діточок багато. Іду я до інших. Діточки, будьте чемні, любіть маму і слухайтесь її. На цьому бувайте здорові, хай вас Бог береже. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Велике.
Дякую.